Вітаю вас, дорогі друзі! Нехай Бог благословить вас. Ми продовжуємо дивитися на останній тиждень життя Ісуса Христа. Субота. Про суботу євангелисти майже не пишуть. Але Лука в двадцять третьому розділі п'ятдесят шостий вірш згадує і говорить, що відбувалося в суботу. Повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали згідно із заповіддю. Ми бачимо, що учні Христа, жінки, які були на Голгофі, після того, як поховали Христа в гробі, вони повернулися і в суботу спочивали. Заповідь була така. Вони дотримувалися цієї заповіді. Хоча всередині, в серці, можливо, у них була війна, були непогодження з тим, що відбулося, їхні плани, їхні надії, вони немов зруйнувалися. Вони кожен мали плани, вони кожен знали, ходили три роки з Христом, і вони очікували, що не так має закінчитися. Але як би не закінчилося, вони залишалися в спокої, в Божому шаломі. Як важливо і нам, коли є важкі обставини, коли є ситуації, які нас виводять з-під контролю, але залишатися в Божому спокої, в шаломі, у цій заповіді. Бог, коли творив Всесвіт і землю, шість днів, на сьомий день Він спочив. І відпочинок – це Його заповідь. Ми маємо навчитися відпочивати. Ми маємо навчитися також після завантаженого періоду, чи процесу, чи тижня навчитися відпочити. Хтось сказав, що найдуховніше і найправильніше, що ти можеш зробити після того, як ти втомлений, багато-багато зробив, це відпочити і просто поспати. Нехай Бог благословить нас навчитися цьому. І коли ти не знаєш, в якому напрямку рухатися, нехай Бог дасть тобі сміливість і відповідальність зупинитися і відпочити. Благословінь вам, дорогі друзі, і дякуємо, що ви з нами.